У мене нема слова. Це є, ну, як, як, як це, ну, ну скажіть, ну скажіть, як може бути, ну, незаконна печатка, якщо вона, ну, повністю посвідчує, ну, новостворений орган Криворізька місцева прокуратура номер один?
У мене, у мене цивільна справа. У мене цивільна справа.
Тобто ви зараз, ну, стверджуєте, що всі документи, які завіряються даною печаткою, є незаконними і даний орган незаконно функціонує.
Я, я не можу ствердити, бо я не прокурор, яка сама прокуратура.
Ну ви зараз тільки що це, це питались довести.
Значить, я зараз бачу лише один документ. Я бачу лише один підпис.
Ну, повірте, на інших документах, які повинні мати гербову печать Криворізької місцевої прокуратури номер один, вони мають точно таку саму печать.
Ну як же я можу повірити?
Тобто ви стверджуєте, що всі ці документи, все це є незаконним. Так я вас розумію?
Ваша честь, я подавав інформаційний запит. На жаль, прокуратура єдина система і кругом вона корумпована. Я не отримав відповіді відношенні печатки тільки іншого місцевого підрозділу, прокуратури номер три. Тому у мене є клопотання. Я прошу, значить, витребувати від прокуратури Дніпропетровської області положення про виготовлення печаток місцевих прокуратур і отримати довідку про те, що дійсно прокуратурі номер
Три. Один, один.
один, що номер один надано
Право на завірення таких відписок.
право на завірення отаким відтиском чи іншим без інвентарю. А також я прошу витребувати від прокурора Дніпропетровської області, від прокуратури Дніпропетровської області, значить, функціональні обов'язки особи, яка завірила заступника,
Чи має він повноваження підписувати такі відписки?
чи, чи працівник. Да, заступники.
Я вам сразу скажу, якщо керівник Криворізької місцевої прокуратури номер один згідно їх функціональних обов'язків на даний момент може перебувати в відрядженні в той же прокуратурі Дніпропетровської області, повноваження як тимчасово виконуючий обов'язки переходять першому заступнику. І тобто на даному моменті він повністю має право візувати такі документи.
Я дякую вам за юридичну консультацію, ви мені рахунок виставите, але я подав клопотання до суду про витребування е, доказів. Я не можу їх самостійно отримати. Я більше того суду повідомив.
Це можна за навіщо витребовувати? Ви можете надати ці документи?
Функціональні обов'язки.
Так, як, ну, звісно.
Функціональні обов'язки.
Ну, щоб задовольнити пана Руденка.
Ні, функціональні обов'язки, будь ласка, ну, ми можемо наступний раз пред'явити, показати там, де буде написано, що в разі, якщо відсутній керівник, то перший заступник буде.
Так. Ні. Про те, що керівник має право.
Я, я не надам е, функціональний, я надам витяг з функціональних обов'язків, де буде роз'яснюється, да, даного нашого спорного моменту.
Що стосується цього?
Да, я хочу звернути увагу, не ті всі ці. Я хочу увагу, чи має право заступник, так?
Він надасть витяг.
Да, чи має право завіряти довіреності іншим е, працівникам Це вже не обов'язково, він же може завірити уборщиці.
Дивіться, завіряти, завіряти гербовою печаткою має право керівник. Але знову таки я повторюю, якщо керівник відсутній в зв'язку з робочими моментами, його функції виконує перший заступник.
Ще раз.
Вам же ж не затвердив заступником, а перший заступник.
Це я, це я це. Але чи має право керівник місцевої прокуратури, так, видавати довіреності на участь інших осіб в
Добре, тоді щоб...
Ми вже ж вирішили це питання.
цивільних справах, так?
Надасть витяг функціонального обов'язку.
Цивільних, чи має право, функціональні обов'язки, так? Значить, тоді, відповідно, коли вона була дата, коли вона була видана?
Сьогодні.
Сьогодні.
А там стоїть дата?
Стоїть.
Так.
Так. Значить, будь ласка, тоді я, е, е, ну, який там витяг є у вас, що він відряджений, чи, е, е, як його скажіть, наказ про відрядження, так? Чи лікарняний, надати суду для того, щоб розглянути. І е, положення про виготовлення цієї печатки. Дозвіл на виготовлення цієї печатки.
Ну, що касається дозволу та положення про виготовлення цієї печатки, я на даний момент не готовий вам відповісти, оскільки я цим не займався і, ну, це не входить в мої сроки обов'язки.
Ну, до наступного судового засідання ми всі ці питання з'ясуємо.
Ні, та ну що вже ж не затягували, хай принесуть дозвіл, так?
Добре?
Ну буде в нього дозвіл на виготовлення печатки, так? Я претензій не буду.
А чому ви вважаєте, що ви особ- що прокуратура особисто виготовляє?
Ні, дивіться.
Ви замовляєте чи особисто виготовляєте?
Я не готовий зараз відповісти, але я все-таки думаю, що її надає вище стояще керівництво.
Ваша честь. Ваша честь. Я е, е, розпоряджаюся своїми правами, як я вважаю е, за потрібне.
Ми задовольняємо, ми задовольняємо всі ваші клопотання.
Нікому не заборонено захищати свої права будь-яким незабороненим способом. Так? Значить, е, якщо, якщо ми йдемо на те, що не треба витребувати від е, Дніпровської обласної організації, вони самі нададуть.
Так вони самі нададуть.
Ну я ж хочу сказати, значить, дозвіл на виготовлення цієї печатки.
Ну.
Так? Дозвіл на виготовлення цієї печатки. Ну, от, наприклад, як е, у мене, то у мене є дозвіл, е, я прийшов у е, Парк Плюс, показали їм цей дозвіл, е, і вони мені через одну годину е, дали цей, поставили на дозвіл віддруківка, що вона не цей. Тому що якщо потім хтось підробить, я, наприклад, підроблю печатку, то будуть порівнювати, чи та, що за дозволом, чи вона підроблена. Так? Значить, я дав. Значить, тому я прошу сьогодні не допустити пана, прізвище забуваю.
Вовкун.
А?
Вовкун.
Вовкун, да? Пана Вовкуна, значить, наступний раз надати належну довіреність, а також надати Цей, е, е, функціональні обов'язки, де, е, або витяг з функціональних обов'язків, де е, надано керівнику місцевої прокуратури право е, е, видавати і засвідчити довіреності для
Ваша честь, дозвольте.
Ну, вже вирішили це питання.
участі в цивільних справах.
Ну,
Так, так,
Ну,
нададуть витяг.
так.
справа в тому, що, ну, наприклад, от ми зараз якби збиралися розгляд справи по суті по вашим позовним претензіям, так? А на даний момент, от ви кажете, що ми, ми затягуємо процес, і ви самі ж затягуєте його добровільно тим, що вирішуєте зовсім другі питання.
Ви хотіли визнати мене? Що я затягую? Та я готовий зараз отримати гроші, якщо ви одну гривню дасте мені і визнаєте, що ви винні. Я готовий зараз у присутності.
Дайте, дайте гривню, прокурор.
Подождіть, ні, подождіть, я, я, я,
Давайте я дам вам, вам
Ні,
не, я нічого
гривню.
ваша, ну ви ж не можете сторонні бути їх захищати, так?
так не буду. Ні, просто зараз ми тут обговорюємо зовсім інші питання, які не стосуються ваших позовних вимог.
Так підождіть, я сам визначаю, що я хочу. Не ви.
Ні, то, що ви визначили, воно ось тут виписано.
Ні, підождіть, ви читайте закон.
То, що тут виписано,
Кожен розпоряджається своїми правами, як він вважає потрібним.
подождіть, якщо ви так вважаєте, то пишіть, ну, ці всі ваші претензії в письмовому вигляді, ми розглянемо та надамо вам офіційну відповідь.
Так, ваша честь, і ще третє раз допитувати. Значить, я був на прийомі з цього питання.
Та не тут говорю, вони добровільно нададуть.
Значить, значить,